Чемпіонат світу 2010 зовсім не був успішним для Північної Кореї. Корея набрала рівно 0 очок, забила один м'яч і пропустила аж 12. Проте без уваги на тому чемпіонаті світу збірна Північної Кореї не залишилась, і однією з причин були сльози одного із гравців північнокорейської збірної перед матчем з Бразилією, а звали цього гравця Чон Тесе. Цікаво, що Чон Тесе був чи не єдиним гравцем північнокорейської збірної, який так емоційно реагував на гімн своєї країни. І, мабуть, це означає, що серед всіх інших саме Чон Тесе був найбільшим патріотом своєї країни. Чи все ж таки ні? Насправді ж, як виявилося, Чон Тесе ніколи не жив в Північній Кореї і тільки з'являвся на домашні матчі збірної, а народився він в Японії. Батько Чона Тесе мав громадянство Південної Кореї, в свою чергу мама мала так зване громадянство Джосен. Цей тип громадянства для корейців в Японії було впроваджено після Другої світової війни, оскільки формально всі корейці, які проживали на території Японії, втрачали статус громадян Японії і мусили взяти собі громадянство Кореї. Проте після розподілу Кореї Японія відмовилася визнавати Північну Корею як державу, і якщо громадяни Північної Кореї хотіли легально проживати на території Японії, вони мали собі взяти так зване громадянство Джосен, яке по факту було таким собі сірим паспортом. Самого ж Чона Тесе родина також вирішила виховувати саме за північно-корейськими звичаями, і він навіть пішов в північно-корейську школу, хоч і на території Японії. Ця школа була відкрита і контролювалася організацією Чонгрьон, яка по факту була асоціацією північнокорейців на території Японії. За відсутності офіційного дипломатичного представництва Північної Кореї в Японії, саме ця організація виконувала функції захисту прав північнокорейців на території Японії. Хоча по факту фраза «захист прав» в контексті цієї організації звучить досить смішно, оскільки фактично вона переважно займалася агітацією північнокорейських громадян до повернення на територію Північної Кореї, а також заохоченням віддавати своїх дітей саме до північнокорейських шкіл на території Японії. Після закінчення школи Чон Тесе пішов до університету, звичайно ж під егідою цієї ж організації, і по закінченню університету він отримав північно-корейське громадянство. Професійну футбольну кар'єру Чон Тесе розпочав в японському футбольному клубі Kawasaki Frontale, і за 112 матчів він забив 46 м'ячів, таким чином ставши одним із кращих бомбардирів клубу. І коли настав час вибирати збірну, Чон Тесе мав цілих три варіанти – це Південна Корея, Японія, а також Північна Корея. Причому всі були однаково зацікавлені в тому, щоб Чон Тесе вибрав саме їх. Проте він вибрав Північну Корею. Вихід на чемпіонат світу 2010 в Південній Африці став найбільшим досягненням Чона Тесе в складі збірної Північної Кореї. Крім того, він став третім бомбардиром за всю історію збірної, забивши 15 м'ячів в 33 матчах. Клубна ж кар'єра Чона Тесе розвивалась переважно в Японії, проте кілька сезонів він також провів в чемпіонаті Південної Кореї і навіть встиг пограти в Європі за німецькі Бохум та Кьольн. Після завершення кар'єри гравця Чон Тесе чомусь не поїхав до Північної Кореї, щоб там собі далі спокійно жити і насолоджуватися так близькою до серця диктатурою. Станом на 2023 рік він жив в ворожій капіталістичній Південній Кореї, де він був тренером на телевізійному шоу, де відомі жінки формували свої футбольні команди і змагалися між собою. Ну і на фото виглядає, що він почуває себе цілком щасливо, навіть незважаючи на те, що ніколи не жив в своїй улюбленій Північній Кореї.
Ну і можливо саме через те, що він був єдиним в складі збірної, хто ніколи не жив в Північній Кореї, він так емоційно і щиро реагував на гімн своєї улюбленої країни. Друзі, а я в свою чергу дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Якщо відео сподобалось, обов'язково поставте лайк та підпишіться на канал. І, звичайно ж, не забуваємо про наших героїв ЗСУ. І, будь ласка, після перегляду цього відео прошу кожного з вас закинути хоча б по одній гривні на довірені фонди. І, звичайно ж, побачимося в наступних відео.